Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Господь допоміг нам до цього часу, і ми можемо бути в присутності Божій сьогодні в домі молитви. Хто в онлайні, ми вас вітаємо також. Такі державні свята відзначалися на протязі 2 днів, і кожен із нас десь і молиться про ту землю, де ми живемо, молимося про уряд, про народ. І життя продовжується. Якби що б воно не складалося, але воно продовжується. Люди помирають, люди народжуються, пори року змінюються. І ось так цей такий процес на землі, він все ж таки рухається. Поки Господь це все не зупинить, воно так буде. Колись краще, колись гірше. В яку пору ми можемо жити, ми не знаємо ще в майбутньому, що нас чекає. Знаємо, що вже ми пройшли. Ми можемо згадувати історію, те, що прийшлося на наш вік. Можете собі уявити, коли за років 60-70 ми пережили вже так багато. Я собі так би думав над цим, якби додати мені ще років 600, щоб жити на землі. Ну, можна собі так? Чому? На основі Слова Божого, тому що люди жили по 900 років. І ви знаєте, що коли б нам продовжилося б років до 600 років хоча б прожити на землі, скільки всього пройшло б перед нашими очима? Скільки б ми могли б наробити всяких справ, чи добрих, чи поганих. Але наше життя було скорочене до такого максимального мінімуму 70-80 років. Ви хочете 120? Це вже геть аж при великій благодаті. Зараз майже ніхто не дотягує до цього віку. Майже ніхто. До 80 і 70 ще, можливо, половину людей якось дотягує. Час такий непростий, ми живемо.
Я їду на машині десь 100 кілометрів, 110 завжди, де можна їхати. Рідко буває, що їду 130. Не скажу, скільки я їхав максимально. Але коли Павло переглядав на моніторі, скільки в середньому я їду, то я взагалі їжджу 47 кілометрів в годину. Це середня моя швидкість. Через те і життя так само. Десь ми біжимо, як, знаєте, летимо просто, а деколи плентаємося. Але середня швидкість, вона така, яка нормальна для життя на землі. Вона якраз складається, знаєте, що людина може вспіти все, зробити все те, що потрібно їй зробити. Може бути там, де вона має бути. Все може вспіти. Чому? Тому що Господь так розрахував твої сили, твої здібності, твій інтелект, твої можливості фізичні. Бог дав для тебе і так розрахував, що ти можеш все зробити те, що ти якби в твоїх планах або для тебе це. Сьогодні ми будемо молитися над дітьми, які принесли батьки, і благословляти їх. Перед ними ще вся дорога в майбутньому. І навіть ці діти, вони про це не думають. Через те Господь дав відповідальність батькам подумати про дітей, які народилися в них. Господь велику відповідальність поклав на батьків. Ми не можемо її скинути цю відповідальність на когось. Ті когось або хтось, вони ніколи не оправдували, майже ніколи не оправдували. Коли ми знаємо, були такі заклади, де дітей, як інтернати, вони ніколи не оправдували. Там діти постійно перебували, але без батьківської опіки. В них були вихователі. Недільна школа в церкві є. Дідусі й бабусі є у батьків. Але вони ніколи не замінять тата й маму. Через те Господь дав повеління для батьків, які маючи дітей, вони могли б виконувати свої обов'язки перед Господом. В Післанні до Колосян, 3 розділі, 17 вірша, 18 вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам, так як подобає в Господі. Чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте гіркими до них. Діти, будьте слухняні батькам усьому, бо це угодно Господу. Батьки, не дратуйте дітей ваших, щоб не впадали вони у відчай. Всім попали всі під роздачу. Всім є рекомендація, всім є повеління, як мають себе поводити люди в житті своєму, чоловіки, жінки, діти, батьки. І ось для дітей дуже важливо, діти, будьте слухняні батькам усьому, бо це угодно Господу. Як не просто навчити дітей бути слухняними? Я так сидів і під час проповіді, дуже чутно було дітей в церкві, дуже було чутно. Ви там сиділи, гуляли собі, там ціла у вас гальорка там зібралася в дверях, правда? І всі хлопці, вони там з машинками прийшли до церкви, там, знаєте, все. І їм цікаво, знаєте, отак поділитися один з одним. <clears throat> Сказати не мовчи, ну, він не замовкнеш. Вивести з церкви, тож привів до церкви, куди вести з церкви? Тож до церкви привів. Як зробити так? Знаєте, я дивлюся, ну от за дітьми маленькими, як в них закладений ось такий механізм якийсь десь. Коли дитина за рік ходить, не вміє ще говорити, так, ти їй кажеш, деякі речі вона не розуміє, але кажеш, не робити, це не чіпай, туди не йди, це не бери. І все не можна і не можна, не можна. В маленької дитині, як будь тобі вона навпаки, перевернути якесь зеркало таке, знаєте. Вона все читає, бери, можна, хочу. Вона не чує не. Таке просте, складне, з двох букв не розуміє дитина. Правда? Говорить вже мама, тато, дідусь говорить, а не не розуміє. Звідки це забрано, це не? В думці і в свідомості дітей. А ви знаєте звідки? Від гріхопадіння. Від гріхопадіння якраз забрано було це не, а велике бажання заклалося. Хочу те, що не. Хочу те, що не можна, те, що не дають мені, потрібно. І оце постійно є це в дітей. Я не знаю, ну, не всі діти, деякі діти є дуже добрі.
Вони всі діти добрі. Просто те недобре живе в нас. І воно побуджує це робити. І настільки задоволення дитина деяка получає від того, що вона робить на зло. Батьки, я правду кажу чи ні? Гриша, у вас такі гарні дівчатка. В них є ось такі моменти, що кажеш, це не можна, а їм так хочеться. Правда? Так хочеться. Кого я шукаю? Я шукаю вже в такому віці, що можна сказати, що ця дитина є, але це вже не геть дитина. Ну, от є Кристина, да, Кристина? Да, Кристина. Тебе є мама. Ти дитина ще, правда? А всі підряд там можна, да? Четверо можна піднімати і з ними так говорити. Навіть п'ятеро дівчат так сидять. В них є мама, є тато, є все. Скажіть, те, що говорять вам батьки, завжди вам, давайте до чотирьох, щоб не до тебе однеї, до всіх вас. Може, хтось з вас буде сміливо скаже. Чи вам завжди хочеться те робити, що подобається батькам? Так, троє вже головою сказали по. Те, що говорять вам, і вам не завжди. Тобто ви не завжди. І це є природньо, це нормально. Тому що ви маєте вже свою думку, ви маєте свою позицію, ви маєте свій смак, ви вже формуєтеся як людина, у вас є свій погляд, і ви не будете подібні до своїх батьків так один до одного. Але написано, діти, будьте слухняні батькам. І деколи, коли я не хочу, коли мені не подобається, або тато, або мама просить мене, говорить для мене, то написано, прояви послух. Знаєте чому? Тому що в послусі є благословіння, в послусі є успіх, в послусі є, навіть, можливо, так тяжко це сприйняти, але наслідки того всього є. Послуху і є наслідки непослуху. Але далі говориться, що батьки не дратували б дітей своїх. Говорячи про відношення батьків до дітей, дітей до батьків, Іоанн говорив про те, що його місія була навернути серце батьків до дітей. Тобто, щоб була б розуміння між батьками і дітьми. І цікаво, коли моїй внучці 3 місяці, але я ще з нею не дуже знайомий. Я ще з нею не дуже знайомий. Я її дуже мало на руках ще тримав. Пару раз всього-навсього. І ви знаєте, що коли я приходжу до неї і показую, що я хочу її взяти, як буде на ручки, і вона так простягує руки, знаєте, і я хочу вже піти. А мені батьки кажуть, знаєш що? Тепер візьми. Ти дав надію для цієї дитини, ти її спонукав, щоб вона захотіла піти до тебе на руки. А ти хочеш відвернутися, йди, бери. Це так серйозна така наука для мене була, знаєте? Я не думав, що я можу травмувати таку маленьку дитину, не взявши її на руки, коли я їй вже дав таку, якби, пропозицію таку. Це дратування. Коли я проявив якийсь жест такий, знаєте, я хочу взяти на руки і не беру. Це дратування. Багато таких речей є по відношенню до наших дітей, коли ми можемо їх дратувати або їх побуджувати до того, не до добра навіть такого, знаєте, а до якогось відвернення від нас. Не дратуйте, батьки, не дратуйте дітей своїх, бо вони можуть впасти в відчай. Коли ми щось пообіцяли, коли ми щось сказали, і мені це дуже, знаєте, деякі діти мої приводили мене до порядку такого, знаєте, коли я щось пообіцяв, і я не зробив, вони мені згадували. А ти обіцяв, а ти обіцяв. Через те, коли ми дітям щось говоримо, нам так сильно потрібно подумати, чи ми це зможемо для них зробити. Бо коли ми це не зробимо, ми дратуємо дітей. Вони перестають нам довіряти. Вони перестають нас поважати. І так важливо, щоб ми, ті люди, які мають маленьких дітей, це якби брали б до уваги. У нас є відповідальність виховати дітей, які б могли б любити Бога. Ходити до церкви, водити дітей ми можемо, знаєте, до певного часу. Вони можуть бути в церкві разом з нами. Ми можемо їх водити і носити їх.
<clears throat> Потім тягнути їх, переконувати якими-то методами, щоб вони були в церкві. Але коли дитина персонально, особисто не зустрінеться з Господом, не переживе народження згори, наша праця даремна. Наша праця може бути даремною. Дитина має зустрітися з Богом. Вона має побачити Бога. Вона має не тільки знати, але через це знання отримати ще віру в Бога, пережити цю віру в своєму житті, особисто сказати: Бог живий. Бо якщо тільки Бог релігія, ця релігія не спасає. Вона не буде ходити, дитина, з задоволенням до церкви. Вона не буде участвувати в богослужіннях, в служіннях. Вона не буде це робити, коли вона не розуміє, що Богу потрібно віддати достойну славу. Йому належить поклоніння, Він всемогутній, Він вседержитель, Він тримає в руках, наше життя залежить від Нього, наше майбутнє залежить від Нього. Ми маємо це сказати для наших дітей, і діти мають це прийняти, як живе Боже Слово. Від нас багато залежить, якими наші діти будуть. 78-й псалом. Слухай, народе мій, науки моєї, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх. Відкрию уста до притчі і розкажу загадки з віків давніх. Про них ми чули і знаємо те, що їх розказували нам батьки наші. Не втаїмо перед синами їхніми, звіщаючи майбутнім поколінням хвалу Господа, Його силу і чудеса, які Він творив. Це говорив той чоловік, який був серед єврейського народу. Історія, яка була в ізраїльського народу, вона була дивною і вона передавалася з уст в уста, передавалася з покоління в покоління. І якраз Асаф, співаючи, він говорить про те, що ми не маємо це сховати від наших дітей. Він поставив свідчення своє в Якові і поклав закон в Ізраїлі, заповідуючи батькам нашим, щоб синам своїм переказали, щоб знали їх рід майбутній. Сини, що народитися мають, щоб вони стали та синам своїм розказали, що на Бога надіялися, <clears throat> щоб на Бога надіялися і про діла Божі не забували, і заповіді Його сповняли, і щоб не були, як батьки їхні, рід непокірний і верховний, рід із зрадливим серцем, дух якого не був вірний Богу.
Ось так, такі слова, я думаю, що вони є для нас так само повелінням, щоб ми могли передавати майбутнім поколінням про те, що на Бога надіятися потрібно. На Бога надіятися потрібно. І сьогодні Україна переживає непрості моменти, коли так багато є таких різних чинників, які можуть відволікати людину від Бога. Є сильні країни, є сильні лідери, є могутня зброя, є багато деяких таких речей, на що можна було б опертися. Якийсь інтелект, знаєте, є, можливо, такі технічні можливості. Але ми бачимо, що коли ти будеш без Бога, воно все проходить і минає, і ти стаєш ніхто і ні з чим. Але коли надієшся на Господа, то Бог в непростих ситуаціях дає вихід. Ми можемо аналізувати цих навіть 2 роки, які є війна в нашій країні. Можемо побачити, що якби Господь Боже немилосердя було б над нашою землею, то де б ми були б уже зараз? І з таким настроєм, і з таким бажанням, які були у людей, які проти нас йшли, де б ми були б? Але Бог дав і тих людей, дав Бог і ті можливості, і ті ресурси, що ми до сих пір живі. Слава нашому Господу! Ми маємо навчити наших дітей надіятися на Господа. Надія на Бога. Що це таке? Як ти можеш надіятися на Бога? Тоді, коли ти його не бачиш, коли ти поруч нема нікого з тобою, але ти розумієш, що Господь сказав тобі слово: я тебе не залишу. Це надія на Бога. Навіть тоді, коли співаємо таку пісню «І овець не стане», і все інше, і в житті людей Іова, і інших праведників ми бачимо, в житті їхньому були непрості моменти життя їхнього. Але вони надію свою покладали на Бога. І Бог їх не залишив. Тебе Господь не залишив до сьогоднішнього дня. Прослав Господа. Він достойний слави. Він тебе не залишив. Він тебе беріг. Він допоміг тобі. Як хотілося б, батьки, які сьогодні принесли дітей перед лице Господнє, вони хотіли б, щоб благословення отримали б їхні діти від Господа. Церква буде молитися, вони будуть молитися. Ми будемо благословляти як служителі їх, цих дітей. Але відповідальність батьків.
Щоб їхнє серце було б навернуте до їхніх дітей. Їхня любов була направлена на добро для їхніх дітей. І вони могли передати своїм дітям, щоб вони надіялися на Господа всякий час. В яких би ситуаціях вони не були б, де б вони не були б, і які питання вони не вирішували, вони могли б покласти свою надію на Господа. Це є основне завдання, яке було дане для ізраїльського народу, щоб на Бога надіялися і про діла Божі не забували. Це так важливо є. Не забувай, не забудь про те, що зробив в твоєму житті Господь. Розкажи твоїм дітям. Розкажи, є в тебе що розказати? Які твої відносини були з Богом? Що Бог робив в твоєму житті? Розкажи тим, хто оточує тебе, сусідам розкажи, ближнім розкажи, що Бог зробив в твоєму житті. Оля, що ти така сумна сидиш в дверях там? На переводчицю. Ти бачиш її хоч чи ні? Бо я бачу, що ти така сумна. Згадай Божі діла в твоєму житті, і тобі зразу ти побачиш, як Божа присутність буде в твоєму житті. Алілуя, слава Господу. Зрозумів я, <laughs> чого ти така сумна. Сіла під кондиціонер, вона дуже любить тепло. І поставили кондиціонер зараз там, де перекладачі, знаєте? І вона сіла, і вона в куфайці сидить там зараз. Просто в куртоці під тим. Що ви зробили з сестрою Олею? Але навіть тоді, коли десь ти себе почуваєш незручно, коли ти проходиш через якесь випробування, це випробування серйозне для нашої сестри. Вона може роптати на адміністратора, на кондиціонерчиків, на пастиря і на всіх. Вона може роптати. Може сказати: Господь, я дякую тобі, що серед літа такого жаркого в мене є холод. По-різному можна. По-різному можна. Через те ми маємо навчити наших дітей, як надію свою покладати на нашого Господа, як про діла Його пам'ятати і звіщати тим поколінням. Я просив батьків пройти сюди наперед. Хто приніс дітей, ви можете пройти наперед, і ми будемо молитися за вас. Саша, ти також будеш молитися за дітей. Так, Костя і Інна. Іра. У нас сьогодні сестри. Так. І з братами прийшли, так. Анатолій і Мирослава.
З вами треба знайомитися. Звати вас як? Віра. Віра? Доброго дня, Саша, Олександр. Ви маєте троє дітей. Мені казали, що за вашу дівчинку вже молилися в церкві. Старшу, да? Не тут. В Рівненській області. Так, ми маємо троє. Якщо хтось не прийшов. А, четверо дітей, да, четверо дітей, троє. То ми помолимося за цих четверо діток, а і вашу також благословляємо, як вас, сім'ю вашу. Добре. Ви чули Боже Слово. Від вас залежить майбутнє ваших дітей. Я думаю, що частину того всього взяли вони в вас. Генетично щось у вас взяли. І генетично вони взяли, знаєте, отой не чути не. Знаєте, не чути не. Але вам потрібно, знаєте, через це переступити, пройти. Ви, як свідомі дорослі люди, маєте зробити так, щоб того, знаєте, не потрібно казати не. Дитина має сама розуміти, що це не потрібно, що це буде шкодити, що це не так важливо є. Знаєте, це так непросто є, це так непросто. Моя жінка сіє чорнобривці. Ті чорнобривці, вони мають силу таку, знаєте, це українські квіти. Як Україна виживає, знаєте, в всіх умовах, і чорнобривці виживають. Була тіночка маленька, вона всі квіточки, тільки вона появляється, той пупинок такий, щоб квіточка росла, вона раз і зірвала, раз і зірвала. І це ж прямо понад дорогою, знаєте. І пройшов деякий час, і тіночка десь на пару днів поїхала, і чорнобривці розцвіли. І вони перемогли її. І потім вона вже перестала це робити, їй це не цікаво, вже вона переможена. Ви знаєте, Лука зараз ходить і смикає їх, смикає. І чорнобривці, і Луку переможуть. Він перестане смикати їх. Він переросте цей вік. Але чорнобривці треба сіяти навіть, попри все. Я думаю, що так само і тут. Ваш досвід, ваші такі бажання, вони будуть для того, щоб ваші діти були б добрими. Ви маєте це показати між собою в своєму житті, а також і до ваших дітей.